Застав співмешканку за зрадою і забив її до смерті. Пенсіонерові із села Прилісне на Волині оголосили вирок сім років ув'язнення. Проте він захотів, аби йому дали умовний термін. Чому, розкажуть наші журналісти.
Смертельні ревнощі у селі Прилісне на Волині. Там місцевий пенсіонер повернувся додому і застав свою співмешканку оголеною із чужим чоловіком. Взявся бити непроханого гостя, той втік, а далі чоловік наніс своїй співмешканці понад сотню ударів. Згодом жінка померла. Сам чоловік каже, що не знає навіть, як так сталося. Мовляв, разом прожили двадцять років і повністю довіряли один одному.
Ми дуже кохали і довіряли одне одному. Так що це теж стандартний шаблон, алкогольне сп'яніння на ґрунті ревнощів. У нас була повна довіра. Дякую за увагу. Більше додати нічого.
Того дня, як з'ясували слідчі, волинянин чаркував у компанії ще з двома чоловіками. Один з них покинув застілля раніше і пішов, але не до себе додому, а до співмешканки обвинуваченого. Коли той повернувся додому, схопив ножа, поранив знайомого, а тоді взявся його бити. Той втік, а от співмешканка – ні. Про це йдеться у вироці Маневицького суду.
Умисно наніс численні удари по різних ділянках тіла в кількості від ста тридцяти восьми до ста шістдесяти чотирьох травматичних контактів. Зокрема, не менше як три удари металевою частиною руч-, ручної копачки в ділянку голови та правого плеча, після чого, не бажаючи заподіяння смерті потерпілі, залишив копачку та взяв до своєї правої руки менш тяжкий предмет, дерев'яну палицю, якою продовжив нанесення ударів, в тому числі наносив удари нос-, носками ніг. Зокрема, наніс умисно від одинадцяти до двадцяти двох ударів ділянку голови, призвели до виникнення потерпілої травматичного шоку важкого ступеню, який і став причиною смерті.
Жінка померла не одразу, а не менше, ніж через шість годин після побиття. Волинянину дали сім років тюрми, але він не згідний бути за ґратами. Подав апеляцію і просить умовний термін. Мовляв, у нього було сильне душевне хвилювання.
Він не в повній мірі, на мою думку, міг усвідомлювати наслідки нанесення тілесних ушкоджень. Кваліфікація має відбуватися за частиною сто шістнадцятої Кримінального кодексу України, це вчинення злочину в стані сильного душевного хвилювання. Захист не стверджує, що злочин вчинений в стані фізіологічного афекту, а лише в стані душевного хвилювання. Фізіологічний ефект триває п'ятнадцять, максимум тринадцять секунд, а сильне душевне хвилювання – це психофізіологічний стан, який е, В якому, в принципі, людина усвідомлює значення своїх дій, ну, в принципі, не, не до кінця, він триває, може тривати досить тривалий проміжок часу, зокрема п'ять хвилин.
А от прокурор не згідна, каже, що судово-психіатрична експертиза показала, чоловік був здатний керувати своїми діями.
Була проведена відповідна судово-психіатрична експертиза, згідно висновку якої номер під час вчинення кримінального правопорушення обвинувачений не страждав на психічні захворювання, виявлялися ознаки зловживання алкоголем, однак останні не позбавляли його усвідомлювати свої дії та керувати ними. Виражені переживання не сягали такого рівня, який би міг позбавити підекспертного усвідомлювати свої дії, керувати ними і передбачати свої негативні наслідки.
Разом з тим пенсіонер переконує суддів, що того дня він не пив алкоголь із потерпілим.
Так як я чув, як розмовляли співробітники між собою, що він не хоче писати заяву, а потім подзвонили і сказали, що ми його застали. Ловили, ганялись поліцейські за ним.
Схоже, судді йому не повірили і залишили вирок у силі – сім років тюрми. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.